Сьома ранку в Україні. Якщо ви не спите у цей час, ввімкнули телеканал ICTV 2, 2.
Привіт.
Тут нас двоє. Гріша Герман, я Юлія Зорій, бо це ранок у великому місті. Вітаємо вас.
Так, ну що?
Почнемо з США і Трамп.
Да, пройшло декілька днів від того надзвичайно складного візиту президента Зеленського в Вашингтон, після якого відносини між Сполученими Штатами та Україною знаходяться в найнижчій точці за всі 33 роки. Ключовий союзник України у війні недвозначно дав зрозуміти, що у нього тепер інші пріоритети. А які саме? З ким тепер дружать Сполучені Штати і особисто Трамп? І чи це одне і те саме? Аналізує наш політичний оглядач Костянтин Ігнатюк.
Для початку давайте відразу розставимо крапки над «і». Те, що сталося в овальному кабінеті Білого дому в п'ятницю, дуже погано, але не катастрофічно. Чи міг уникнути президент Зеленський цієї сварки? Не факт. Навіть якщо б 28 лютого цього конфлікту не сталося, він би виник пізніше, рано чи пізно. І як сказав член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Сергій Рахманін, може й добре, що ця сварка сталася раніше, тому що підстави для конфлікту склалися не в овальному кабінеті. Вони закладені у баченні та ставленні Дональда Трампа та його команди до України, Європи, Росії та війни. І зараз ми більш-менш вже можемо собі скласти уяву про ці бачення. Для Трампа не існує понять демократичних цінностей, моралі, справедливості. В його розумінні домінувати мають сильні і використовувати слабких так, як їм заманеться. Тобто слабка з його точки зору Україна мала би змиритися зі своєю долею і здатись на милість Росії. І не тільки Україна, але й уся Східна Європа, Кавказ, Балкани та Середня Азія. Причому, чого хочуть люди в країнах в цих регіонах, Трампу байдуже. Як то кажуть, проблеми індіанців шерифа не обходять. А Штати, в свою чергу, мали би підім'яти під себе свою частину світу. Причому Трамп особливо цього і не приховує. Він чітко сказав, що Канада, Гренландія та Панамський канал мають стати його, і всі повинні бути в захваті від цієї перспективи. Але чомусь ніт. А вже поділивши світ, Росія та США мали би укладати вигідні угоди, наживатися на слабких та дружити проти Китаю. І першим кроком на шляху цього ідеального світу Трампа мала би стати зупинка війни в Україні. На будь-яких умовах. Не тому, що Трамп так переживає за життя українців, а тому, що це відкриває перспективи для зближення з Росією. Із залізною аргументацією: ми це робимо заради вас, а ви, українці, замовкніть і з вдячністю прийміть все, що ми вам скажемо.
Це підтверджує той факт, що представники Трампа вже давно ведуть таємні переговори з росіянами на нейтральних майданчиках. Зі свіженького, німецьке видання Більд дізналося, що спецпредставник Трампа Річард Гренелл кілька разів зустрічався у Швейцарії з росіянами, щоб домовитись про угоду. Якщо спрощено, американці хочуть забрати газові труби «Північні потоки 1 і 2», через «Північний потік 2» качати газ з Росії до Німеччини і наживатись на посередництві, а «Північний потік 1» переробити і транспортувати ним з Фінляндії чистий водень. Причому думки Німеччини ніхто не питав. Це ще раз свідчить про те, як нинішня адміністрація Білого дому з подачі свого шефа ставиться до союзників, а саме зверхньо і зневажливо. В уяві Трампа Європа – це не партнери та союзники, це вороги. Він буквально назвав Європейський Союз ворожим об'єднанням і збирається запровадити величезні мита на європейський імпорт. Усі заяви, усі погрози і, вочевидь, уся політика Трампа базується на його впевненості, що всі штатам винні, що без штатів ніхто не виживе, і тому всі мають підкоритися штатам, а точніше, персонально йому. Справді, вплив Сполучених Штатів величезний, але не безмежний. Якщо повертатись до питання України, то припинення військової допомоги нашій країні – це дуже болісна історія, яка в короткостроковій перспективі створить для нас величезні проблеми, але рішення знайдуться, їх уже шукають. Натомість Трамп після сварки в овальному кабінеті втратив можливість домовлятися з росіянами від імені України. Зараз, за даними CNN, ведеться підготовка до нового раунду російсько-американських переговорів. Але тепер все, про що сторони домовляться, це буде виключно договорняк адміністрації Трампа з агресором. І у світі це сприйматимуть саме так. Трамп може скільки завгодно говорити, що це Зеленський все зіпсував, що українці самі у всьому винні, але тепер всі розумітимуть, що маски скинуті. Просто це станеться раніше, ніж Україна могла потрапити у пастку. Та все ж не слід забувати, що Сполучені Штати Америки – це ще не монархія, а Трамп не вся Америка. Після сварки між Зеленським, Трампом та Венсом у Білому домі низка американських політиків засудила дії свого президента. Зокрема, серед інших, конгресмен Джон Бекон назвав інцидент поганим днем в зовнішній політиці Америки. А сенатор Марк Келлі сказав, що така поведінка робить Америку слабкою. Та найголовніше, підтримку українському президенту та українському народу висловили мільйони простих американців. Саме ці люди обирають президента і конгресменів, і політики, яких би поглядів вони не притримувались, мусять зважати на думку людей. Для Дональда Трампа, який за американськими законами більше не може бути переобраним президентом, можливо, не існує обмежень, з ким сваритись, а з ким дружити. Однак люди, які його оточують, не хочуть, щоб їхня політична кар'єра закінчилася разом з Трампом, а то й, можливо, і раніше. Так, зараз для нас дуже важкий період, в якому ключовий союзник раптово став діяти проти нас. Та це має нас тільки згуртувати. Наша воля до боротьби, наша єдність завжди нас рятували. Так буде І цього разу. Ото таке.